Діяльність опозиційних сил в парламенті задемонструвала тільки одне, що наші правильні дії повинні мати підтримку громади. І тому трьома лідерами опозиційних фракцій було узгоджено провести загальноукраїнську акцію «Вставай, Україно», яка би мала відбутися в усіх областях України. Ну і в результаті акції, які би проходили через марші, через мітинги, через безпосереднє спілкування з людьми, вони би були позитивними через те, що ми би могли донести правильну мотивацію наших дій в парламенті, ми би могли безпосередньо спілкуючись з громадою, отримати інформацію, чи громада підтримує такі дії опозиції, ну і чітко вже формулювати в процесі наші конкретні кроки і дії, яких потребує народ. Ми троє, Тягнибок, Яценюк і Кличко, вже подали близько тридцяти тільки спільних проєктів законів і постанов у Верховну Раду України. Але психологія сьогоднішньої влади полягає в тому, що вони, маючи більшість, вони не хочуть рахуватися з думкою опозиції. Тобто вони навіть не зважають на те, що за нас, за три опозиційні сили проголосувало більше десяти мільйонів українців. Значить, треба рахуватися з цією думкою. В них є бандитська психологія. Вони кажуть, нас більшість і ми робимо, що ми хочемо. Пам'ятаєте, як було в минулому парламенті? То вони табуретками по голові депутатів лупили з опозиції, то вони голосували, як хотіли, там через отой піаніно і Чечетова, який це все диригував, то вони фальшиві засідання комітетів проводили і протоколи підставляли, які засідання яких насправді не було. І вони собі думали, що тепер вони будуть діяти точно так само. Що опозиція тепер показала, яка стала іншою в парламенті? Перше, такого свавілля, як було раніше, не буде. Ми вирішили питання з персональним голосуванням. І з одного боку, здавалося би, для людей це абсолютно нічого не значить, що там хто там з якою кнопкою голосує, але насправді це дуже важливо, бо тепер закони будуть ухвалюватися виключно конституційним чином. Більше того, ви ж дивіться, прагматично, чи зможе зараз партія регіонів на кожне засідання з десятої ранку по шосту вечора тримати своїх депутатів-мільйонерів, які давним-давно собі вже вимріюють якісь там Канари, Мальдіви, їм абсолютно байдуже, що робиться в парламенті. А якщо не зможе, це значить, що їм доведеться рахуватися з опозицією. Їм доведеться пропонувати такі проекти законів, не тільки ті, що вони можуть проголосувати, але за які може проголосувати і опозиція. А за які зможе проголосувати опозиція? Законопроекти, де будуть внесені зміни і доповнення, яких потребує наш виборець. Це є дуже важливо. І сьогодні багато потенційних тушок бояться переходити на бік партії регіонів, бо вони розуміють, що з ними буде. Останніх п'ять пленарних засідань, зверніть увагу, не було російської мови в стінах парламенту. Вони розуміли, що буде реакція зі сторони опозиції. Знову ж таки, ніби це не є те, що Скажімо, пече кожного з нас. Це не є нормальний дешевий хліб, це не є нормальні побутові умови, це не є прибраний сніг, як ото зараз у нас у Львові така ганьба, яка твориться, яку, я не знаю, ніколи, певно, у нас такого не було. Але це вже є певний крок щодо зміни, якісної зміни українського парламенту, який завтра буде іншим, а якщо він завтра буде іншим, значить будуть інші закони. А власне ці закони – це і є правила гри, правила взаємостосунків. Тобто для оцієї якісної парламентської роботи парламентській опозиції потрібна підтримка народу. Якщо ця підтримка народу буде, і якщо ми кожного разу будемо знати, що у випадку свавілля влади ми зможемо дати клич, і люди вийдуть на вулиці, і нас підтримують, тоді ми й зможемо правильний законотворчий процес чинити і забезпечувати оці правила взаємостосунків всередині держави. І тому ми знаємо, що робити, але для того нам потрібна підтримка громади. Громада нас підтримає, якісно підтримає, велелюдно підтримає тільки тоді, коли вона буде до цього готова. І ми, як опозиція, повинні робити певні кроки, щоб формувати ґрунт для, можливо, завтрашнього повстання, революційних дій. В нашому розумінні, що таке революція? Це влада зараз, е, якби намагаючись компрометувати опозицію, розказує: революція, це буде кров, це будуть вбивства. Бо в умах влади, це ще ж совкові чинуші, в них революція – це є картавий Ленін на броневички і група п'яних матросів. В нашому розумінні революція – це є зміна системи влади. Ну, може бути революція в медицині, правда? Може бути революція в освіті. От то, що ми зараз робимо, це є революція в системі влади.